Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео, так як і обіцяла, дрібні закупи, але також їх показую. Сьогодні нам в кошик потрапили дуже дивні речі, тому що ми прийшли в магазин втомлені і голодні. Не робіть так. Як ви думаєте, чим наш кошик міг поповнитися? Ну, чим, як не солодким? Добре, що утрималися від якихось таких інших речей, як чіпси, якісь там перекуски такі солоні. Добре, що від цього втрималися. Нас з солодким ще якось ми переживемо. І ще так, як моя душа потребувала чогось, загалом треба було просто собі квіти купити. Але я проходила, проходила, проходила біля овочів, фруктів, і там стояв такий вазончик. Я думаю, господи, не знаю, що це, але мені це треба, знаєте. Воно просто таке мені, от таке потрібне було в цей момент. Думаю, я навіть не знаю, що це. Прочитала по-польську, зараз вам скажу, що це, як це називається. Це називається вжос по-польську. Я думаю, ну десь бачила колись таке. Але що це, з чим його їдять, для чого воно? Ну, на рахунок їдять я жартую, але вже пізніше загуглила в інтернеті, то знаю, що там навіть якісь лікувальні властивості має. Але в кожному разі мені просто треба було терміново це вдома. Я така думаю, купляю, не знаю, що це, не буду дивитися навіть, бо надто втомлена, щоб це стати в магазині робити. Поклала в кошик, пішли далі, зараз переключу камеру, покажу, що ще купили. І вже додому приїхала, така думаю, загуглю, перекладу хоча б, що це буде українською. Переклала це верес. Я так думаю, верес, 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 думаю, щось мені воно нагадує, але так мені нагадує в цей період ще щось є таке, ще щось є, щось, що подібне, колись ми на чай якесь сушили, таке збирали. Пам'ятаю, колись пасли худобу і збирали таке на таких мурашниках зазвичай було, або біля мурашників. Таке щось пахнюще, класне. Я думаю, то напевно воно. Я ж не пам'ятаю, це було мільйон років тому назад. Я думаю, то це, напевно, воно. Перекладаю верес, але думаю, там те щось друге було. Така думаю, думаю, згадую, ага, чебрець. Думаю, то може в мене так чебрець називали в нашій місцевості, може то верес, чебрець те саме. Гуглю. Інформації внятної ніде не знайшла, але вияснила по квіточках, що це різні речі, <laughs> що верес і чебрець це різне. Але мені написало, що верес теж якісь там лікувальні дії має. Для мене буде просто лікувати мої очі і мою душу. <laughs> Ось так. Переключаю камеру, показую закупи. Ще прийшла посилочка, невеличка, але біля 90 злотих вона мені обійшлася. То зараз, як закінчу знімати це відео, піду ще за посилкою і домонтую в це відео, щоб було вже усі закупи в одному. І ще ми були в аптеці, так само покажу там, що купили, скільки це обійшлося. Ось так. Повертаю камеру. І так, це все, що ми купили. Те, що нам взагалі потрібно було, це тільки оце. Це, як я кажу, втомлені й голодні люди пішли до магазину, так не треба робити, і я постараюся, щоб ми це обмежили. Але загалом влетіло нам 35 злотих, наша таке хвилинна така слабкість, як це кажеться. І так, те, що для душі, вжос 3,99. До речі, там ціни не було, поняття не мала, скільки воно коштує. Пончик. Пончик – це той донатс, такий з Орео. Це те, що Ілюша мене попросив, 3,35.
Соняшник. Соняшник 10,99, це те, що попросту мені сьогодні потрібно. І ще купили отакий маковець. Також не знала, скільки він коштує, тому що там так ціни дивно були написані. Це Ашан. І там, так, знаєте, все було на купі так викладено, один такий прилавок є. Цінники ніби написані, але ти поняття не маєш, що до чого. Він коштує 16,79. Зараз скажу, скільки тут його, пошукаю десь. Це маковець, 500 грам. Скажу вам, що досить навіть гарно виглядає і апетитно. Я дуже рідко щось такого купую. Взагалі, я не пам'ятаю, коли щось таке купувала. Тут досить багато маку, я бачу горішки, думаю, що, можливо, там і цукати є, поняття не маю, що там ще є. Бачу, лукер є, і загалом апетитненько виглядає, гарно упакований, м'ягенький, свіжий. Тому, думаю, варто спробувати. Як кажу, ми дуже рідко щось такого купуємо, але тут оці маковці досить розповсюджені. Ще, здається, до якогось свята його досить таки регулярно купують. Вирішила спробувати, тому що колись пробувала такий, знаєте, з вигляду він був ніби там багато маку. В Бедронці, здається, купувала, або в Лідлі. Такий класний, знаєте, такий апетитний. Дивилася на нього, хотіла його з'їсти вже тут і зараз. А виявився він мені несмачний, тому що мак був з якимись додатками. Сподіваюся, що тут мак в чистій формі мак, бо, власне, люблю і поважаю саме такий варіант. Якщо там є ще кориця додана або мільйон і один смаковик, то це все мені псує. Дуже сподіваюся, що тут, власне, в чистому вигляді і оці горішки, і оця посипка – це тільки те, що зверху. Загалом цукатів тут жодних таких не бачу, тільки горішки і мак. Дуже сподіваюся, що без них, бо якщо вони є наверху, то, напевно, всередині в маку також. Є, до речі, такі макові ці суміші, знаєте, в магазинах, що продаються в таких великих, 500-грамових, здається, таких залізних, як от горошок, банках. І вони такі ніби, здавалося б, дуже зручно, класно, але я не подивилася, купувала то там з цукатами. І ми не змогли їсти той мак ні з налисниками, ні з жодним іншим чимось, якимось їжею, ні Ілюші, ні мені не зайшло, бо там якийсь такий дивний той смак був, присмак мав той мак. І цей чек, як кажу, це наша сіюминутна слабкість, а цей це потреба. 8,80, скільки там їх? 3, 4, 5, 20 штук сіль фізіологічна, це Ілюші для інгаляції. По суті, мали би купити тільки то. Вийшло нам ще це. Ще зараз піду, заберу посилочку і розпакую, покажу, що, те, що вам уже радила, те, чим користуюся. І от регулярно обновляю. Заодно подивлюся по відео, коли я купляла попередній раз, то буду знати, наскільки мені хватило там того продукту. І так, друзі, пончик і маковець вже випробувані, продегустовані. Наші детальні відгуки у коротких відео-шорцах можете переглянути. Після, як то кажуть, таких десертів основна процедура зроблена. <laughs> Зубки ми вмили і біжимо по посилку. Хочеться її вже забрати і осісти, як це кажеться, вдому.
Знаєте, ще хотіла вам подякувати дуже за ту підтримку і такі слова зрозуміння. І якось, знаєте, все буває, там є, зустрічаються різні, досить в різних напрямках коментарі з різними думками, але всі вони, в кожному з них щось є, з кожному з них щось є таке, що от просто мені потрібно було прочитати. І всі вони такі теплі і підтримуючі. Я просто, знаєте, це те, що допомагає людині в якийсь момент, це те, що мені було потрібно. Я не знаю, просто таке зрозуміння і підтримка. І коли я розумію, що її отак багато, якось просто легше, знаєте, легше переживається цей момент. Сьогодні ще з колегою цілий день на роботі понили <laughs> одне другому. Боже, це був день ниття, я вам серйозно кажу, день ниття, але і він мав бути. Ну, зато, як ви бачите, віджила. Іду по посилку, бо дуже мені вже хочеться скористатися тим, що там є, бо вже давно закінчилося, кілька днів не можу користуватися. Лечу. Я не пам'ятаю, щоб я так в дитинстві патики любила, але патики – це любов, як ви можете побачити. Тут і покемони пішли в діло, і патики. Це на останніх 3 дні наш улюблений патик, Ілюшиний улюблений. Все, ми біля пачкомату відкриваємо. Ну що це, треба трошечки підтягнути, так. Давай отак адресою сюди повернемо. Усе? Закривай. О, так, дякую! І так, розпаковка в нас на лавочці на дитячому майданчику, тому що ми від посилки відразу пішли на дитячий майданчик. І так, трам-пам-пам-пам-пам. Ось цю таку красу замовила. На цей раз, і пам'ятаєте, минулого разу відео, здається, знімала 4-5, 5 місяців десь тому назад. 4 місяці відео десь як знімала, подивилася, а 5 місяців тому десь я це замовляла. Так ось, замовляла так само дві штучки, але замовляла двох видів. Цього разу взяла тільки ті види, які мені... Один той вид, який мені подобається, але так само дві штучки, тому що там за доставку 12 з чимось злотих платити, то, в принципі, вигідніше просто взяти дві, щоб не платити два рази за доставку. І так я це використаю. Одна буде в мене на роботі лежати, як завжди, у мене в моїй поличці, і друга буде у мене в сумочці. Дуже класні, користуюся, рекомендую. Це просто якась знахідка. Вона не робиться таким, знаєте, якимось воском на губах, не носиться таким шаром, який просто лежить або там, знаєте, ще так липне, неприємно. Це просто щось, що дуже гарно зволожує і надовго, і неймовірно легко, приємно, так невагомо відчувається на губах. І оцей оригінальний такий смак, запах, я навіть не знаю, як це назвати, тому що вони не надто виражені. Він просто ідеальний, принаймні для мене. Там той, що помаранчевий був, мені не зайшов там з якимось ароматом. Тому взяла класичні.
До речі, він трошечки ніби, здається, мені щіпає так за губи. Тобто от відчуваю таке, знаєте, якесь таке м'ятне ментолове таке відчуття на губах свіжості. І мені здається, можливо, навіть він діє як збільшуючий. Знаєте, ці є такі, що печуть за губи, і вони ніби збільшують їх. Так ось, здається мені, що тут трошечки цього ефекту є. Ссылки, як завжди, лишу під відео, тому що люблю, користуюся і хочу, щоб <laughs> якнайбільше людей також мали можливість користуватися хорошими якісними продуктами. Тут, до речі, езотеричні олійки всюди в складі в тих продуктах є. Це дуже класна така фірма. Просто любов. Принаймні, оцей засіб – це просто щось. Так. І так, на вулиці то не сильно видно, але губки я вже накрасила. Щаслива власниця двох нових бальзамчиків відразу. Так, так приємно, так приємно. Здається, мені приносить задоволення тратити гроші. Боюся сама себе вже, знаєте. Але загалом відео пора вже завершувати, мушу бігти, трошечки приділити часу дитині. Ми вже трохи часу, як ви розумієте, провели разом, але це в порівнянні <laughs> із тим, що можемо, нічого, тому біжу. Буду відео завершувати. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую, що були у цьому відео зі мною. І хто бажає корисності, то ссылки під відео залишаю, як завжди. Зустрінемося з вами в наступних наших відео. Па-па-па-па!